Коли після зимового сну пробуджується земля і синіми пролісками дивиться в обличчя, а лагідне сонце озивається хором пташиних голосів, ми, хвилюючись, кажемо:
Здравствуй, весно!
Кожна пора року має природну особливість, свою красу. Жодна з них не оспівана так гарно і багато, як весна. Весна – це радість всьому живому, це сонце й тепло. Весна – це земне цвітіння, це пахощі квітів. Весна – це надія.
Разом з пробудженням природи від зимового сну на нашій землі в Україні починається цикл народних весняних свят, пов'язаних зі стародавніми віруваннями, супроводжених піснями, іграми, хороводами.
У своїх легендах і казках український народ створив світлий образ весни, дівчини з вінком. Весна – це вродлива дівчина, що володіє величезними скарбами. Від неї люди із давніх давен сподіваються щедрих дарів, запрошують і закликають її піснями.
Назустріч їй линули веснянки, сповнені світлом радісного оновлення природи.
Дівчаточка, вороб'яточка, радьмося та й виходьмо на травицю у добрий час. Нема таких співаночок, як у нас.
Розлилися води на чотири броди, гей, дітки, весна красна, зіллячко зелене, гей, дітки, весна красна, зіллячко зелене, що на першім броді щука риба грає, щука риба грає, рибу розбиває, щука риба грає, рибу розбиває, що на другім броді соловей співає, соловей співає, весну закликає, соловей співає, весну закликає, що на третім броді зозуленька кує, зозуленька кує, по літечко чує, зозуленька кує, по літечко чує, на четвертім броді зозуленька грає, зозуленька грає, у танок стрибає, зозуленька грає,
22 березня на 40 святих повертаються з теплих країв жайворонки, провісники нового хліборобського року. Саме з цього дня починалися землеробські роботи. В цей день прийнято будувати плани на майбутнє і мріяти.
Чом ти, жайворонку, рано з вирію прилетів, що по горах сніженьки лежать, по долинах криженьки стоять?
Не сам я прилітав, мене Бог присилав. А я ті сніги ніжками потопчу, а я ті криги крильцями поб'ю.
7 квітня велике весняне свято Благовіщення.
Прилітають з вирію лелеки, журавлі-веселики. В Україні здавна вірять, хто першим побачить лелек або журавлів і покличе їх, у того цілий рік буде веселий і щасливий. Бог благословляє цей день рослини, і все починає рости.
А на Благовіщення дівчата виводять по обіді коло церкви перший весняний хоровід – кривий танець.
Цей танець з'явився дуже давно, коли на наші землі нападали татари. Батьки привчали своїх дітей остерігатися ворогів, заплутувати свої сліди, аби по них чужинці не потрапили в село. Для цього й був придуманий кривий танець.
У нас на Хотинщині зустріч весни припадає на Великдень. Після Благовіщення настає вербний тиждень, коли розпускається верба. У вербну неділю зранку на богослужіння святять вербу. Після служби дорослі і діти хльоскають один одного священною вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень».
Великдень – найголовніше християнське свято. Щоб Великодня діждати, потрібно всіх прощати, добро в хату пускати, а погане забувати.
Великодні весни, теплий подих раю, вже Христос воскреснув, воскресай, мій краю.
Суму ще багато, ще багато льоду, Великоднє свято, воскресай, народе.
Сядь за стіл, родино, перший раз опівдні, воскресай, країно, вже святий Великдень.
Дзвонять дзвони, птахом линуть за простори голубі. Святий Боже, Боже правий, славу творимо Тобі.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.